Вітаю вас, малята! А ви пам'ятаєте казку «Лисичка і журавель»? Згадайте, що приготувала лисичка на частування журавлеві. Так, малята, лисичка приготувала кашу. Чому журавель не зміг того з'їсти? Правильно, тому що тарілка була мілка, і журавель своїм довгим дзьобом не міг з'їсти тієї каші. Малята, а чому лисичка не змогла поласувати тим, що їй приготував журавель? Правильно, малята, тому що глечик був занадто вузький і глибокий, і тому лисичка не змогла дістати їжу. Малята, Оленка вирішила помирити лисичку та журавля і приготувала для них смачний обід. Зварила борщ, насмажила картоплі та зварила компот. Допоможіть Оленці правильно підібрати посуд для її страв. У який посуд ви наллєте борщ? Так, правильно, борщ ми наллємо у глибоку тарілку. Поміркуйте, що станеться, якщо борщ налити у мілку тарілку. Чому цього не можна робити? Малята, а в який посуд ми наллємо компот? Так, компот ми наллємо в склянку. А чи можна налити компот в глибоку тарілку? Так, звичайно ж можна. Але як ви гадаєте, чому ми так не робимо? А в який посуд краще насипати картоплю? У глибоку чи мілку? Так, картоплю краще насипати у мілку тарілку.
Молодці, малята! Оленка дуже вдячна вам за допомогу. А тепер я пропоную вам пограти в гру «Розсели рибок».
Розгляньте акваріуми. Як ви гадаєте, у який акваріум можна налити більше води? Правильно, більше води можна налити у великий глибокий акваріум. А менше? Так, менше води можна налити у мілкий акваріум. Розселіть рибок у акваріуми. У глибокий червоних. Вони повинні плисти вліво. А у мілкий акваріум синю рибку. Вона повинна плисти вправо. Перевір себе. Молодці, малята. Порахуйте, скільки рибок ви поселили у глибокий акваріум. Один, два, три, чотири, п'ять. У глибокий акваріум ми поселили п'ять рибок. А скільки рибок ви поселили у мілкий акваріум? Так, малята, у мілкий акваріум ми поселили одну рибку. У якому акваріумі рибок більше? Так, малята, більше рибок у великому, глибокому акваріумі. Молодці, малята! Ви добре працювали. До побачення! До нової зустрічі!